Что надо сделать, чтобы у тебя ум в голове появился? А не говно в мозгах! Вериса! Пошли, может, мы с тобой еще раз с тобой в баньку сходим? Я вам запрещаю выходить вообще с кабинета! Зашли по кабинетам! И скажете спасибо этим идиотам!
Накричала та нецензурно вилаялась на учнів. У приватному ліцеї Дніпра між директоркою закладу та дітьми стався конфлікт. Відео сварки поширилось соцмережами. Причина у неприпустимій поведінці ліцеїстів, розповідає директорка закладу Аліна Кирпале. Каже, учні закрились у туалеті і влаштували там лазню.
Вони відкрили кип'яток, взяли сушилку, зачинили двері, зачинили вікна і сиділи тут, кайфували. І я зайшла і їх звідсіля вигнала. Ну, просто я їм сказала спочатку: вийдіть, а вони га-га, га-га-га-га-га. Я говорю: вийдіть, га-га, що таке?
Директорка каже, ці старшокласники порушують порядок в ліцеї не вперше. Додає, через незадовільну поведінку неодноразово викликала до себе їхніх батьків.
Обіцяли документи і нагородні медалі для обласних переможців в університеті. Причому, знаєте, як це було? Через форточку свій орган достав і обіцяв. Ми той момент викликали батьків. Він сидів, казав, я виправлюсь. Потім вони розбили 3 туалети. Знову викликали батьків. Ну, ми виправимось.
Суспільне телефоном зв'язалось з батьками учнів, на яких накричала директорка.
Деякі подробиці я зрозуміла з інформації класного керівника, що діти себе поводили не так, як треба. Насправді я не зла на директорку, я розумію, що діти могли довести її до такого стану. Претензий у нас к директорам, к учителям нет. Все, я говорю, все мы люди, все все понимаем, все мы можем быть на срыве. Я согласна, что она была не права, что так повысила тон. Это человеческий фактор, ее тоже можно понять.
Інцидент, що стався в приватному ліцеї Дніпра, прокоментував департамент гуманітарної політики міськради Дніпра в офіційному телеграм-каналі.
Такі дії суперечать етичним нормам педагогічної діяльності та ігнорують мовну політику, яка передбачає використання державної мови у всіх освітніх закладах. Окрім того, в приватній школі, де засновником є приватна особа, відповідальність за діяльність закладу лежить на ній відповідно до чинного законодавства.
Суспільне звернулося до Міністерства освіти та науки з інформаційним запитом, аби дізнатися, чи буде проведено розслідування інциденту в ліцеї. Його директорка ж Аліна Кирпале каже, учнів, які влаштували безлад у вбиральні, відрахують. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.